Почнемо. Основними завданнями установи у випадку аварії на Запорізькій атомній електростанції є контроль показників середовища життєдіяльності людини та радіаційний лабораторний моніторинг. З метою належної реалізації завдань та заходів із забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя в умовах військової агресії установу з початку воєнного стану переведено у повну готовність до виконання завдань за призначенням в особливий період. В центрі створено чотири мобільні групи радіаційного спостереження і дозиметричного контролю у випадку аварії на АЕС, в тому числі одна мобільна група на базі мобільної лабораторії відділу моніторингу і реагування на небезпеки, яка працює цілодобово, задіяно чотири групи по три людини і три мобільні групи у Запорізькому відокремленому відділі, також дванадцять осіб. Усі мобільні групи забезпечені дозиметричними приладами для контролю гамафону території, індивідуальними засобами захисту, в тому числі захисними костюмами, масками, рукавичками, гумовими чоботами та укладками для відбору проб на дослідження радіоактивності. При отриманні інформації від територіального органу Державної служби надзвичайних ситуацій про загрозу виникнення радіаційної аварії проводиться оповіщення і збір особового складу установи та особового складу відокремлених підрозділів на підконтрольній території. Стосовно рішення про застосування йодної профілактики. Це рішення визначається місцевими органами виконавчої влади виключно на підставі фактичної загрози радіаційної аварії. Профілактичне застосування йодиду калію заборонено. За інформацією Департаменту охорони здоров'я, запас препаратів для йодної профілактики, які необхідні при радіаційній аварії, складають сімнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять пігулок. Препарат готовий до видачі у закладах охорони здоров'я саме через центри П М С Д. Є запас препарату і у аптечній мережі. Після отримання дозволу від територіального органу Державної служби надзвичайних ситуацій на початок проведення радіаційного моніторингу за визначеними маршрутами на підконтрольній території здійснюється виїзд мобільних бригад, які проводять виміри гамафону та відбір проб об'єктів довкілля, ґрунту, води відкритих водойм, питної води, продуктів харчування тощо. Відібрані проби мобільні бригади доставляють в радіологічну лабораторію Центру контролю, де проводиться їх дослідження на радіонуклідний склад.
Згідно з календарним планом реагування на випадок аварії на ЗАЕС, результати досліджень та вимірів надаються в обласний штаб Державної служби надзвичайних ситуацій двічі на добу. В установі наявні сім портативних переносних дозиметричних приладів для вимірювання гамафону. Одна установка для вимірювання гамафону під час руху мобільної лабораторії. Окрім того, радіологічна лабораторія укомплектована двома гамма-бета-спектрометрами для визначення конкретних радіоізотопів у продуктах харчування та об'єктах навколишнього середовища. Станом на сьогодні ми проводимо моніторинг гамафону безпосередньо в місті Енергодар, в Кам'янці-Дніпровській, Василівці, Михайлівці, Вільнянську, Новомиколаївці, Токмаку, Оріхові та місті Запоріжжя. Дослідження гамафону на території здійснюється тричі на добу. У містах Енергодар, Кам'янка-Дніпровське, Запоріжжя раз на дві години. З загостренням ситуації на Запорізькій АЕС радіологічна лабораторія здійснює контроль гамафону цілодобово. Узагальнена інформація про гамафон території розміщується на сайті установи, також надається Запорізькій обласній військовій адміністрації для прийняття рішення щодо початку евакуації та застосування йодної профілактики. Необхідно зазначити, що гамафон Запорізької області залишився на довоєнних рівнях, властивих для нашої території, і становить від семи сотих до тринадцяти мікрозіверт за годину. Всього проведено одинадцять тисяч сімсот двадцять сім вимірів гамафону без відхилень. З метою забезпечення готовності персоналу установи до виконання завдань в разі виникнення радіаційної аварії проведено навчально-практичний семінар для мобільних груп радіаційного спостереження і дозиметричного контролю. Персонал забезпечений засобами індивідуального захисту, аналогічно таким, які отримали ви. Та фактично ми роздали по одній дозі калій-йодиду. Які у вас є питання?
Якщо можна, детальніше про калій-йодид, поясніть нашим глядачам, чому не варто його вживати для профілактики і чому він не такий ефективний для людей, від сорок, ну, які старші сорока років.
Калій-йодид – це спеціальний препарат, який застосовується виключно в разі ядерних аварій на атомних електростанціях. Він не є ефективним засобом захисту при застосуванні ядерної зброї. Він не є засобом для профілактики. Це є засіб, який блокує на добу щитоподібну залозу.
Для дорослих добова одноразова доза складає сто двадцять п'ять міліграмів, для дітей, відповідно до їх віку, норма наведена в довідці, яку ви отримали. Калій-йодид не можна застосовувати для профілактики, його можна застосовувати виключно після сигналу, який свідчить про фактичну ядерну аварію на ядерному об'єкті, тобто на Запорізькій атомній електростанції.
А щодо людей, які старші сорока років?
Не рекомендовано Міністерством охорони здоров'я застосування калій-йодиду для людей віком старше сорока років, проте особисто я собі в аптеці придбав, а мені сорок чотири.
Це єдиний засіб, який треба вживати.
Це є, це єдиний дієвий засіб для застосування, проте, якщо у вас відсутній калій-йодид, ви маєте можливість застосувати препарати розчинного йоду в кількості сорок чотири краплі спиртового раствору йоду на склянку води одноразово на добу.
Альтернатив немає.
Проте, якщо у вас є можливість і він продається в аптечній мережі, придбайте калій-йодид, оскільки саме цей препарат є рекомендованим Міністерством охорони здоров'я для застосування в разі ядерних аварій. До, до того, цей препарат не є універсальним препаратом для захисту від будь-яких інших е, чи небезпечних факторів ядерної аварії. Тобто він не захищає вас від проникаючої радіації, від іонізуючого випромінювання та від інших радіонуклідів, виключно від радіоактивного ізотопу йоду. Ще питання?
Як діяти у разі аварії? Ну, перші дії людей в разі аварії до евакуації.
Перші дії, перші дії людей в разі аварії наступні. При отриманні офіційного повідомлення в пам'ятці визначені ті телеграм-канали, які є офіційними телеграм-каналами запорізької влади. Людина повинна вжити одну дозу калію-йодиду, вдягнути респіратор або ватно-марлеву пов'язку, загерметизувати те приміщення, в якому вона перебуває. Це може бути робоче приміщення, це може бути особисте житло. І до сигналу номер два не покидати того укриття, в якому перебуває. Сигнал номер два видає також орган місцевого самоврядування, орган місцевої влади. Після проведення радіаційної розвідки не факт, що ви будете підлягати евакуації. Можливо, Радіоактивна хмара і не дойде до того місця, де ви перебуваєте. Тобто <clears throat> під, під час видання сигналу номер два ми будемо чітко розуміти, яких саме місцевостей торкнулася ця радіоактивна хмара. Ми будемо мати інформацію про можливі чисті маршрути та про місця евакуації. Сигнал номер два надійде протягом однієї доби з моменту сигналу номер один, з моменту офіційного повідомлення про радіаційну аварію.
Підкажіть, будь ласка, симптоматику радіаційного захворювання.
Симптоматика радіаційного захворювання розвивається не відразу. І я бажаю вашим, нашим глядачам і слухачам ніколи в житті її на собі не відчути. Проте рівні забруднення і довкілля, об'єктів довкілля, рівні забруднення і продуктів харчування, безумовно, доза, яку може отримати людина, вона попередньо буде обрахована математично, оскільки я маю надію, що до гострої променевої хвороби, принаймні в місті Запоріжжя, діло не дойде. <clears throat> А інші легші варіанти ураження ми переживемо.
Скажіть масштаби е, в разі аварії, е, які можуть бути? Ну,
Масштаби в разі аварії можуть бути різними, проте то не є рівень моєї компетенції, щоб їх наразі озвучити. Можете порахувати це самі: шість енергоблоків плюс місце для зберігання відпрацьованого ядерного палива, тобто масштаби можуть бути різні.
Можна уточнення відносно того, що називали кількість доз калію йодиду сімнадцять тисяч. Це загалом на область резерв якийсь, чи це для міста конкретно?
Це е, кількість для тридцятикілометрової зони. Проте я уточнену інформацію по калію йодиду більш актуалізовану вам передам, і ви її отримаєте. Там декілька більша кількість доз з більшою деталізацією по населеним пунктам.
Зрозуміло, дякую.
Ще питання?
А скажіть, ці, ці сімнадцять тисяч це в резерві в області, да, для тридцятикілометрової зони, правильно?
Так. Про те, щоб я вас зараз не вів в оману, я вам більш детальну інформацію, в тому числі з розподілом по населеним пунктам, дам. Ще питання? Дякую за те, що ви дочекались нас.
І вам спасибі.
І вам дякуємо.
Вам дякую.
Дякуємо.